Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо набір, який був виготовлений в Японії. Набір складається із двох чайників і молочника. Зараз більш детальніше цей набір розглянемо. Всі три предмети між собою схожі по дизайну та орнаменту. Перший чайник має синьо-білий колір. На носику чайника теж є малюнок. На чайнику зображена пташка, квіти. Цікава кришечка. Дуже тонка порцеляна, як ви бачите, прямо просвічується і видно малюнок. Ось така кришечка. Чайник легесенький. І з зворотнього боку є клеймо. Наступний чайник має цікаву плетену ручку. За формою він більш круглий. Теж пташка, орнамент та квіти. Носик теж має малюнок. Цей чайник цікавий тим, що всередині він має ось таку порцелянову вставку. Це заварник, тобто ємність, в яку можна насипати чай, він буде заварюватися і не потрапляти до рідини. І з зворотнього боку теж є клеймо. І найменша ємність – це молочник. Він невеличкого розміру. Малюнок подібний до попередніх предметів. Знову ж таки пташка, квіти, орнамент і маркування. Всі предмети в ідеальному стані, без пошкоджень. Такі елементи посуду стануть окрасою на вашій кухні.